Як і в минулому році, в цьому році, відповідно до листа Міністерства освіти, відповідно до закону про загальну середню освіту, термін канікул визначають у різних районах відділи освіти, райдержадміністрації самостійно, виходячи із тих нагальних потреб, тих проблем, які існують в районах. В більшості навчальних закладів Полтавщини канікули передбачаються з 28 грудня по 10 січня. Але є деякі райони, міста, які термін канікул збільшили. Ну, в першу чергу це пов'язано з економією енергоносіїв. Звичайно, ви розумієте, що дітям також потрібен відпочинок. Це мета, в принципі, та, що діти також краще відпочинуть, мабуть, в такий період, коли такі погодні умови, вони побудуть і вдома з батьками, вони займуться своїми улюбленими справами, своїми захопленнями.